Це форум ROC. А ROC – це Recovery Oriented Communication. Ми обговорюємо, як в такі складні часи кожна людина може допомагати тим, хто поруч. І сьогодні у нас тема – це все тримається на людях, на комунікаторах, на звичайних людях, які поруч з кожним є.
Це, безумовно, важливо для людей, які тут прийшли, які відвідали, відчути цю підтримку, відчути, що ти не сам або не сама. І найважливіший аспект, найважливіший, мені здається, це визнання.
Цей форум дуже важливий, бо він допомагає побачити різні аспекти комунікації. Бо інколи кожен з нас думає з точки зору своєї парадигми, своєї світоглядної картинки, але таке спілкування допомагає, перше, почути інший досвід, інші дослідження, друге, налагодити нове співробітництво. Тому це дуже круто.
Сьогодні було дуже слушне запитання, що ж таке людяність в сучасних умовах. І відповідь моя полягає в тому, що надзвичайно важливо, коли це транслюється від керівника, керівництва компанії, від топ-менеджменту. І ось там у діях, у вчинках, у управлінських рішеннях, власне, і проявляється людяність, яка каскадується абсолютно до всіх працівників компанії. І оця людяність – це і є ефект правильний, позитивний, необхідний комунікації в сучасних умовах.